16 листопада церква згадує святих мучеників Акепсима, єпископа, Йосифа Пресвітера і Аїтала Диякона. За правління перського царя Сапора, одного з найлютіших гнобителів християн, який десятки літ проливав християнську кров, було видано наказ, яким сказано було мученити лише єпископів, священників і дияконів. Тоді мучителі схопили 80-літнього єпископа Акепсима і доставили в місто Арвил до найстаршого поганського жерця Адраха. Святий старець голосно і сміливо ісповів перед ним свою віру в Христа. За це кати так побили його, а потім кинули у в'язницю. Пізніше на суд привели 70-літнього священника Йосифа і диякона Аїтала. Їх так само страшно побили та кинули у в'язницю, де вони страждали від знущань та голоду 3 роки. У тому місці жила побожна християнка, що звалася Сандулія. Вона вже багато літ служила своєму небесному нареченому і потай відвідувала ув'язнених християн. Приносила їм хліб, обмивала їх рани і утішала святими добрими словами. Невздовзі замість Адесха уряд прийняв в цьому краї Зерот, ще лютіший мучитель. Він знову велів віддати святих мучеників на муки, і відтак вони понесли мученицьку смерть.